П'ять квартир, які не рекомендують купувати. Рекомендації експертів з нерухомості. Перше. Експерти не рекомендують купувати квартиру, де був використаний материнський капітал, і долі при цьому дітям не виділялися, тому що коли діти виростуть, вони можуть оскаржити цю угоду. Не купуйте квартиру за довіреністю, поки ви особисто не почуєте від власника квартири, що він її продає. Не купуйте квартиру з прописаними людьми, які свого часу не відмовилися від приватизації. Вони зберігають право використання та проживання в квартирі пожиттєво. Не купуйте квартиру, де прописані люди, які знаходяться в місцях позбавлення волі, тому що рано чи пізно вони вийдуть звідти і прийдуть до вас жити. Не купуйте квартиру в людей, які хочуть себе визнати банкрутами, тому що такі угоди протягом трьох або п'яти років можуть бути оскаржені в суді. І ви можете залишитися ні з чим. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь про більше ризиків.